Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Ось таких два колеса 370 гривень. Сковорідки по 200 гривень. Камінчики 120 штук 300 гривень. Набір сверл 22 штуки 250 гривень. 150 гривень. Мічики одна штука, 1 гривня. Мічики 57 штук 850 гривень. Плашки 27 штук 405 гривень. Та сверла 39 штук 585 гривень. Потім штангеля 250 ось такий та 100. Тримачі 3 штуки 370 гривень. Ось такий набір 30 штук 355 гривень. Молотки. Молоточок ось такий 50 гривень. Знімач 250 гривень. Ось така фара 100 гривень. Набір сверл 17 штук 270 гривень. Ось такий ліхтарик 120 гривень. Набір камінців 8 штук 200 гривень. Потім жужу. Тут 8 штук, ціна 1000 гривень, є працююча, є не працююча. Тому ось так. Кухонний набор 67 штук, ціна 300 гривень. Так, тепер далі. Ось такі є камінчики 100 гривень. Гвозді ось такі ржавенькі. Проволока 30 гривень за кілограм. Помпа 2000. Потім ось такий мотор 600 гривень. Колесико 200 гривень. Ось таке. Електрокосилка 500 гривень працююча. Ось така запчастина до бензопили 50 гривень. Потім диск ось такий, можливо, когось зацікавить. І вали по 300 гривень. Кувалда 250 гривень, ось така. Та ось такий набор. Тут 90 штук, ціна 1000 гривень. Ось такий крюк за 150. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.